Ще раз всім привіт. Тест-драйв на Suzuki Avenis. Avenis у нас абсолютно новий. Нова техніка, яка тільки приїхала з Японії. Взагалі без пробігу. Зробимо невеличкий тест-драйв, так як техніка нова, будемо максимально обережно, без різких рухів, але знову ж таки мені цікава його максимальна швидкість, я думаю, вам також. І це все ми обов'язково перевіримо. Красива приборочка на планшеті. І така go-go. Цікава. Невеличке вітрове скло таке, симпатичне. Якраз я так розумію, щоб на приборочку, коли будемо їхати, нічого такого не попадало. Мається на увазі з бруду. От, і дивіться, якщо їхати 40, я так понял, 40, а ну давайте, 40. І буде режим еко. Бачите? Економний режим. 40. Еко 40. Дивіться, як поворотнички показує красиво. А, як гарно. Все, супер. Підвіска гарна. Посадка не дуже. Посадка як на стільчику, табуреточка, хто як називає. Звичайна стандартна посадка для більшості скутерів. От, бачите, але ви можете їздити на цьому скутері в економному режимі. Я так розумію, в районі 30-40 і працює режим еко. От, при гальмуванні працює. Ну, цікаве таке нововведення. От зараз я пустив, і воно засвітилося. Ну, всім зрозуміло, що це логічно, коли ми не газуємо. Якісь тут палички заповняються, чи я так розумію, що це датчик температури двигуна, можливо. Взагалі скутер такий гарно керований. Він невеликий, такий по розмірах, як Suzuki Address з таким ж двигуном. Він трошечки, скажімо так, спортивніший і компактніший в плані розмірів, в плані керма. Але сам руль високий, високо розташований, височенький скутер. Тут цікавий дизайн, виконання цікаве. Ну, звичайно, приборочка. І то, як він тримає дорогу, тут взагалі без ніяких розмов. Це фірмова техніка гарна.
Да, приємно. Приємно їхати на новому. З питанням максимальної швидкості мені б не хотілося йому давати, але я думаю, що на коротку дистанцію можна спробувати заміряти максимально. Мені це буде цікаво. Я думаю, вам також цікаво, як він їде. Дивіться, засвітився економний режим в районі 50. Будемо їхати далі, будемо бачити, до якої швидкості зберігається цей режим. Ну, бачите, 60 це вже не економно. Економно. Красива техніка, нічого тут не скажеш. Красива, комфортна, новенька. Ну, давайте заміряємо максимально. Але бажано обкатувати, бажано 1000 кілометрів. Я б його, звичайно, більше 50-60 старався не навантажувати. О, так як нове. Нове повинно бути обкатане.
Можу закінчити відео тим, що скутер зручний, гарно тримає дорогу на автопілоті. Гарно дуже тримає дорогу. Максимально в районі 90 км на годину буде швидкість. Дійсно цікавий, красивий, новий. Всього-навсього 7 км пробігу завдяки мені. Все, хто додивився до кінця, ставте вподобаєчку. Дякую за ваш час. Дякую тим, хто підписаний на канал. Завдяки вам більш цікава пропозиція у мене на каналі для вас, для моїх покупців, для моїх підписників. Телефонуйте, кому цікаво. Не забувайте за посилання на телеграм-канал з наявною технікою. Всім гарних покупок.